Всім добрий вечір. Купив я собі от таку от косу акумуляторну. Ну, звичайно, не в поля косити, а там в саду підкосити трошки, десь там на городі. Взяв я її в розетці. От така от коробка. Ціна порядка 3000. Комплектація. Такий от щиток пластиковий. Два акумулятори. Ось такі от акумулятори. Досить важкі, я вам скажу. Ну, вони написано на 20 вольт 2 ампера. От, один зарядив, тут збоку є індикатор типа зарядженості батареї. Другий вон стоїть на зарядці. Блок живлення, ну, зарядка. Такий от тримач. Ну, на ручку цепляється. Пластикові ножі з шайбами. Металеві ножі. Два пластикових 5. Ну, інструкція. Ну, в інструкції нема нічого, тільки комплектація. Тут є якийсь малюнок зборки. Бачите? Ну, от такий от малюнок і все. Так. Ну, сама от коса. Так воно от виглядає. Штанга розсувається. Ключ. Ну, тут ключ і такий упор, потім покажу, на що він, шайби, різні гайки. От такий от ніж. Чотирьох. Вот такий от павук, правда, одна штука зам'ята. Тут зам'ята, леска не вставляється, треба буде її вирівняти. І от така от пила. От така пила. Ну, на вигляд мощна. Тут напаяні якісь такі. Ну, я її ще не відкривав. Не знаю, подивимось. Вот. Що стосується зборки. Що стосується зборки тої коси. Зараз, секунду. Так, тут є, значить, два ключі. От один ключ от такий. Правда, на дві гайки, не знаю, зачем на дві, в комплекті йде тільки одна гайка. Другої, типа, ніякої гайки нема. І от такий от штопор.
Приїхала вона зібрана. Я трошки довго думав, як то її розібрати. А потім до мене дійшло, що оцей от штопор, він отак от вставляється сюди і фіксує вал від обертання. От. Потім, бо воно все було зібрано, я пробував відкрутити, ну ніяк не вийшло. Потім до мене дійшло, зачем оця от штука. Тож не було цього видно, тут стояла отак шайба. Ну і там ті шайби і закручено гайкою. Вот. Ті шайби, от, ці шайби мають посадки під певні дирки. От, наприклад, от сюди підходить от такое. Її можна перевернути на другу, і воно підійде от під оцей от ніж. Тобто так воно підходить під одні ножі, перевертаєте, підходить під другі. Ну, одним словом, ставиться оця шайба. Тоді ставиться та насадка, яку ви хочете ставити. Ну, предположимо, оце воно там сідає в цей. Тоді ставиться друга шайба. Оця от. Ну, то не ця, бо там є ще дві. Ну, от, яка підходить по цьому. Ставиться друга шайба, тоді ставиться оця от шайба. От. І вже в кінці то все затягується гайкою. От. Гайка має ліву різьбу. Спочатку, звичайно, я от не сказав ставити щиток. Що стосується щитка оцього, да? Як він ставиться. Ті болти знімаються, тоді він ставиться сюди, він отак по діагоналі, а потім його отак прокручуєте. Коли він зайде от в ті паси, от він зайде отак в паси, тоді його прокручуєте. Він туди сідає і прокручується сюди. Хотів би, може, показати, але... Так, от. От так воно зберно. І потім закручується от тими двома болтиками. Тобто, ви попали отут, отут є виступи, отут великий, і тут є великий, бачите? І маленький. От попали, так, а потім його шик і провернули. Він заходить сюди під оці речі. Вот. Що ще сказати? Що ще сказати? Оберти досить великі. Ну, я от надівав оцей от ніж.
Пробував, вібрації нема. Ну, тобто воно досить нормально збалансовано. Більше, в принципі, нічого не пробував. Надів оцей ніж і провірив, як він буде обертатись, чи він ніби відцентрований. В принципі, вам скажу, що такої якоїсь вібрації я не відчув. Обертався він досить рівномірно, так скажемо. От. Не знаю, я ще нею нічого не косив. Попробую оцю пилу надіти потім. Подивитись. Ну, вона ніби не крива, ніби рівна. Хіба, може, не збалансована. Ну, побачимо. Але так претензій нема. Вот. Як вона в роботі, поки вам не скажу. Ну, на вигляд, досить непогано, добротно зроблено. Оце от регулюється уклон головки самої. Можна собі виставити. Довжина штанги досить невелика. Ну, як для мене, мені підходить. У мене ріст 1,76 м, мені вона підходить. Я читав, дехто пише, що закоротка штанга. Ну, мені нормально. Ця рукоятка теж, ну, висоту ви собі виставляєте будь-яку, яку треба. Вот. От така от коса. Пороблю нею. В принципі, оці RZTK речі, ну от я вже брав, я брав пилу в них, я брав в них, що я ще в них брав? Ну, я брав електричну пилу. Пиляє вона мощно, без нарікань, як то кажеться. Купивши дві запасні ланцюги, і вона рубає, як має вже другий рік. Ріжу нею в селі дрова без проблем. Ще я брав в них болгарку. Теж нарікань нема. Правда, чомусь затягує весь час сам диск. Ну, так затягує, що я його потім з трудом відкручую. Ну, не знаю чому. Вот. І от тепер взяв в них ту косу, подивимося. Надіюсь, теж нарікань не буде. Вот. Та й таке. Дякую за перегляд.